Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 28 жовтня 2014 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Євтимія Нового. Святий Євтимій Новий походив з Малої Азії. При хрещенні отримав ім'я Микита. Після смерті батька його вихованням займалася мати і дві сестри. Він рано одружився, невдовзі народилася дочка, однак незабаром він чомусь розлучився з ними і вступив до чернечої лаври на горі Олімп. Тут він постригся в ченці і одержав ще одне ім'я, чернече ім'я Евтимій. Як чернець він робив скорий поступ у чеснотах і святості. Коли в Царгороді усунули святого Ігнатія з патріаршого престолу і на його місце прийшов Фотій, Євтимій, що був вірний святому Ігнатієву, покинув Олімп і перейшов на гору Атос. Тут він застав ченця Йосипа, що на самоті жив тільки для Бога. Євтимій оселився близько нього, і тоді вони вже разом почали вести якнайсуворіше життя. Коли Йосип помер, Євтимій вернувся в околицю Солуня, де відбудував монастир і церкву святого Андрія. Збудував також досить келій, що незабаром заповнилися побожними ченцями. Він збудував тоді жіночий монастир і настановив у ньому настоятелькою свою сестру, що з того часу почала теж називатися Євтимія. Коли обидва монастирі були вже добре упорядковані, він передав їх Солунському митрополитові, а сам вернувся на гору Атос і там проживав на самоті. Коли відчув, що надходить кінець його життя, він попрощався з атонськими ченцями, а опісля з одним з них перейшов на самітній острів, де прожив в сердечній злуці з Богом 5 місяців. Спочив спокійно в Бозі 886 року. Його нетлінні святі мощі перенесли згодом до Солуня. Святий Євтимій був названий Новим для відрізнення від святого Євтимія Великого. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 8 глави, з 1 по 3 стишок, де є такі слова. Потому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12 і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Йоанна, жінка Хузи і родового урядовця, Сусанна та багато інших, що їм допомагали з своїх маєтків.
Навпрочуд дивний Божий задум щодо доброї новини про Небесне Царство. Воно нам уже дароване, але ми можемо від нього відмовитися. Воно нам дано, але нам його треба відкрити. Ми його маємо і водночас здобуваємо. Христос у притчах завжди зображає Царство Небесне як дію або процес. Нам же пам'ятати, що наша дія вже почалася, наше царство діє. Тому не слід очікувати якогось надзвичайного поштовху, який би змінив наше життя і направив його на той шлях, що веде його до царства. Царство Небесне є найперше там, де є Бог. Якщо наше життя провадимо з Богом, то ми на правильній дорозі.
Люди стають ліпшими, коли наближаються до Бога. Святий Єваргій Понтійський.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.